Яку корисну тарілочку я сьогодні їм? Дивіться, вона трошки схожа, як вчора. Так, у мене маленький кусочок скумбрії ще є, жирненької, те, що треба, жир нам треба обов'язково. Так, у мене є мідійки, у мене є квашена капусточка, у мене є свіжий помідорчик. Помідорчик можна замінити огірочок, будь-що, в принципі, з овочів. І білочок, побільше білочка, у мене варене яєчко, тому що я інколи показую десерти. Хоч я їх їм і трошки, але вони десь там відкладаються однозначно. Тому білочка побільше треба. Можливо, ще яєчко я втопчу поза кадром. Да, да-да. Якщо ви з'їли щось таке, те, що не треба, варені яйця на ніч обов'язково. Це дуже класна штука. Так, тому ось так я їм сьогодні в обід. Комусь.